Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про продовження строків проходження військово-лікарської комісії для тих, хто має статус обмежено придатного до військової служби. А саме обговоримо законопроект і взагалі чого очікувати, а чого ні. Але спочатку підпишіться на мої соцмережі YouTube, Telegram та Instagram. Там багато цікавої юридичної інформації, яка 100% вам знадобиться. І так, статус обмежено придатного до військової служби. Як ви вже знаєте, як ви вже пам'ятаєте, з 04.05.2024 року цей статус скасований. І наразі є інші статуси придатності до військової служби, які встановлені наказом 402. Нам придатний до служби, так, наприклад, в ТЦК, військових частинах забезпечення тощо, повністю придатний і непридатний до військової служби, або тимчасово придатний. Отакі є статуси. Прикінцевими положеннями цього закону, який скасував статус обмежено придатних, було чітко встановлено, що протягом 9 місяців, тобто до 04.02.25 року, всі ті, хто набув статус обмежено придатних до 04.05.24 року, повинні пройти повторний медичний огляд з метою встановлення статусу придатності до військової служби. Там було написано так, всі громадяни України, які набули цей статус. Вже ось цей термін ось-ось-ось він підходить, вже майже ось, так він закінчується. Наразі штурмують обмежено придатні ТЦК, військово-лікарські комісії, і всі прийшли до висновку, о Боже, да не встигаємо. У нас з вами, як ви знаєте, почалися певні новини. Якщо обмежено придатний не пройшов своєчасно повторний медичний огляд, то буде штраф, тобто порушення правил військового обліку. Деякі казали про те, що не буде порушень правил військового обліку, оскільки вас не викликали. Станом на зараз у нас є з вами роз'яснення від Міністерства оборони, в якому написано про те, що автоматичного це, да, після 04.02.25 року, що якщо ви не пройшли повторно медичний огляд, у вас не буде, що ви є порушником військових обліків. Буде штраф лише в тому випадку, якщо ТЦК здійснювала виклик вас до ТЦК з метою направлення вас на ВЛК, тобто мала бути повістка. До речі, роз'яснення від Міноборони, посилання на нього ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Я там надавала певний коментар і ділилася так юридичними моментами стосовно цього. Тому ознайомлюйтесь, воно вам буде дійсно корисно. Нещодавно ми з вами почали бачити, да, що у зв'язку з цим всім напливом обмежено придатних почалась цікава ситуація. Не встигаємо. Не встигають. ТЦК не встигають розсилати повістки, військовозобов'язані не встигають отримувати направлення в ТЦК на ВЛК. І, відповідно, ВЛК не встигає вас оглядати. Стосовно, я ж вам нагадую, да, якщо є ВЛК, То ви ж не можете зараз просто прийти в будь-яку лікарню і сказати: ось він я, хочу пройти ВЛК. Ні, ви спочатку берете направлення в ТЦК, там, де ви перебуваєте на обліку, йдете по цьому направленню до відповідного медичного закладу, там вже проходите це ВЛК. Просто так поки не можна, треба оцей ось папірець. До речі, от вже в найближчий час папірець буде замінений на електронну форму, і ви зможете самостійно шляхом запиту через Резерв Плюс формувати направлення на ВЛК, тобто без участі ТЦК, і одразу йти в ту лікарню, де ви вже будете проходити медичний огляд. Продовжить цей строк чи ні? Обіцяли зареєструвати законопроект. Станом на зараз він вже зареєстрований. Це законопроект 12457. Що він взагалі передбачає? По-перше, установити, що громадяни України віком від 25 до 60 років. Тобто ми бачимо, да, наразі, що цим законопроектом пропонується вік зменшити, так, тому що і зникає ця ось проблема тоді, коли до 25 років був статус обмежено придатних і все одно призовники або військовозобов'язані так мали проходити огляд. Тобто цим законопроектом усувається ця проблема, чітко встановлений рік. Далі ми бачимо з вами в дужках, крім осіб, визнаних в установленому порядку особами з інвалідністю. Не буду так на них ось розповсюджуватися, тобто цей законопроект це пропонує обов'язок пройти повторно медичний огляд, якщо вони є особами з інвалідністю, так і мають статус обмежено придатних. Це питання знімається. І надалі найцікавіше. Ось тут вже проблема вирішується, так, що дійсно хоч бажають продовжити до 05 червня 2025 року огляд, однак ви на огляд цей, якщо буде прийнято законопроект, ви повинні з'явитися самостійно, тобто без виклику. І тут вже зникає, да, з порядку денного ось це питання, чи чекати виклик від ТЦК, чи ні. Тут вже чітко це пропонується. Тобто ваш обов'язок, ви чітко маєте з'явитися, взяти направлення або в ТЦК, або через Резерв Плюс і пройти повторно медичний огляд. В разі, якщо ви цього не зробите, то тоді, звісно, це буде порушення правил військового обліку. І тоді не можна буде казати, що, о Боже, мене ж не викликали, тому в мене обов'язку проходити ВЛК не виникає. Цим законопроектом зазначається, що є обов'язок з'явитися. Тобто тут уже не можна буде викручувати норму і не буде цього дискусійного питання. Чітко прописано. Обов'язок з'явитися, взяти направлення, пройти ВЛК. Не зробити цього, тоді, звісно, порушення правил військового обліку, і ви підлягатимете адміністративній відповідальності. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Виходить, що цей законопроект, так, от ми з вами якраз його, да, проаналізували, приходимо до висновку, що дійсно він продовжує ці строки до 05 червня 2025 року.
Деякі категорії можуть не проходити, так, тобто це віком до 25 рік, після 60 років, так, і особи з інвалідністю. Я хочу вам нагадати, будь ласка, бо зараз постійно з кимось спілкуюся, з клієнтами, зі знайомими, з друзями, і чомусь більшість взагалі вже навіть є деякі там і представники влади, чомусь вони вже вважають, що в нас продовжений строк. Ні. Станом на зараз у нас з вами строк не продовжено. Закон це не діє. Ви ж пам'ятаєте, що таке законопроект? Це лише ініціатива. Для того, щоб законопроект став законом, це певна процедура. Станом на зараз він зареєстрований, це класно. Надалі він повинен розглядатися по комітетам на Верховній Раді. Депутати повинні за нього проголосувати на відповідній сесії. Має бути обов'язково цей законопроект прийнятий як закон, направлений на підпис президенту. Президент його відповідно підписує, так, і він тоді набирає чинності. Тобто це процедура. Станом на зараз це лише тільки законопроект, лише ініціатива. Будь ласка, не плутайте, що воно вже продовжене і не потрібно вже казати, ось воно продовжене. Продовжено тоді, коли ми побачимо з вами, що президент підписав. Оце є правильно. Тоді можна вже готуватися так, що дійсно буде продовжено. І тепер ми з вами підсумуємо. Дійсно, у зв'язку з великим навантаженням і тим, що ось-ось-ось вже строки закінчуються для повторного медичного огляду для тих, хто має статус обмежено придатних, вже є законодавча ініціатива. Його перспективи, скоріш за все, приймуть, так? Тобто, ну, тут ми з вами можемо лише гадати. Достатньо непогано написано, все чітко і зрозуміло, двояких трактувань поки не виникає. І станом на зараз діє закон, в якому чітко написано, що повинні пройти ВЛК до 04.02.25 року повторно. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно.